Цей момент з рукою. Не можу не запитати, власне, на ваш погляд, була рука чи ні?
Та що, на, на мій погляд, звісно, ні. Вся Україна зараз дзвонить, пише, чистий гол відмінили. Просто хочеться спитати, як трактується і таке інше. У нас скільки таких матчів були, зараз з Ковалівки перш, перший тур грали теж, мене рукою себе пробрасують, нічого дивляться, нічого нема. З Олександрії грали, теж чистіша рука була, і що в тому кінцівка чемпіонату була. Ну, і багато таких моментів, і трактується, я не знаю як. І все не в нашу користь. От як будто спеціально от такі моменти. Ну, да, звісно, забили м'яч, накал футболу, десь можна було переломити хлопцям, які питання. Молодці, грали, і по аналізу, то, що как би, зараз я дивився, как би, достатньо і нанесли ударів, але опять как би, страдає, ну, десь влучність мене. А в команди суперника, да, по суті, в першій половині там один момент цей, на добивання, да, не доіграли і, і все. Ми ж, по-перше, і виходили, і дуже так намагалися, і достатньо завдали ударів, але я, м'яч не хоче попадати в ворота. Тому, да-да-да.
Ось цей момент з незарахованим голом, він якось надломив команду?
Да, звісно, такі ситуації надламлюють, коли люди рішають исход матча, я їм, е, е, маю е, судді мене. Самі вирішують, саме такі надламлюють такі моменти, і воно десь, звісно, надламлює мене. Тому що, тут важко що, що говорити. То я, ладно, якщо б там послідовність якась була, я ж кажу, как би багато таких моментів в чемпіонатах, і е, тут трактують так, там трактують по-іншому, так, таке, таке впечатлення, що е, як вигодно в мене. От і все в мене. Що тут можна коментувати? Вся Україна сміється в мене. Чому так в мене? Ну, отак от.
От якщо говорити про початок матчу, перервала гру тривога, власне, після тривоги Ворскла почала грати більш агресивно, вам було складніше, ну, судячи так, знову ж таки, суб'єктивна думка, вам було трошки складніше перебудуватися. Ось ця тривога, вона пішла на користь, чи все-таки щось, скажімо так, якісь не спрацювали ваші задуми?
Ну, звісно, тривоги десь, как би, на, в тому плані, е, десь треба хлопців мотивувати, десь е, збалансовано виходити, але і казали хлопці, ми вже не перший раз, тут тривоги постійно, тому, кажемо, треба концентровано грати, виходити, і ніякі розслабухи не повинно бути. Але я ж я кажу, как би, буває, налаштовуєшся, і все йде по нотам, але десь такий деструктив, чи тривога, чи такі моменти надламлювати, буває, теряєш десь ниті гри, а суперник, наприклад, навпаки, може десь как би, йому це на користь пішло. Ну, як бачимо, да, десь на користь пішло. Хоча ми хлопцям і казали, і говорили, хлопці мотивовані були, але десь, десь, як бачу, не дограли цей епізод.
От ваш склад сьогодні він був все-таки більше орієнтований на оборону, але при цьому Оболонь дуже непогано грала в атаці. Власне, от чи це був ваш задум на гру, чи, можливо, це вже по ходу перелаштовувалось? Як так склалося?
Ну, аналізуємо ігри, стараємося максимально как би, використати всі ті ресурси, які у нас є, і тому на даний момент ті футболісти, які у нас в бойовій готовності є, стараємося максимально їх використовувати на футбольному полі. Тому как би, з цього десь і такі моменти і по, по складу. Але, як кажуть, кажуть, там і три захисника – це оборона, але якщо ти на м'ячі, как би, її важко назвати оборонною схемою. Якщо ти задаєш удари, якщо ти активно граєш попереду, то тому це трансформується люба схема в атакувальну.
От далі ще один виїзний матч проти Полісся. Власне, у вас була поразка в Києві. Тут так само, як от витягувати команду з цього стану?
Ну, звісно, психологічно как би, тяжковато. Любі перемоги, любі как би, набрані бали, вони надихають как би, більш позитивно, але важкувато, важкувато і морально, і фізично. Ось зараз хлопці прийшли, ну, що тут казати, і в тому плані, що десь моментами десь не допрацювали, десь не дограли, і плюс, как бы, это, ну, он сейчас вот опять баталии вон происходят. Ну, так решают, так решают судді, как бы. Ну, і чи це кваліфікація така, чи невміння, я не знаю, що можна казати, але чомусь, как би, не на нашу постійну користь такі моменти. От. Тобто будемо в будь-якому плані налаштовуватися, тільки початок, перші кроки, многі і тіряють, і набирають очки, але, ну, я думаю, опускати руки ні в коєму разі не можна. Тобто є потенціал, і хлопці намагаються, тому будемо на кожен матч виходити і, ну, як завжди, как би, грати, е, намагатися тільки на перемогу.
Дуже добре, дякую. Дуже от щойно поруч, поки ми тут стояли, та я, на жаль, спиною не побачила, хто там говорив, що там відбулося.
Ну, пішли арбітру казати, де він побачив руку. Тобто наші представники пусть покажуть, пусть скажуть, де він там побачив цю руку. Я ж кажу, как би, такі моменти, я не знаю, якщо рука може бути там люба, ви ж бачите, і чемпіонати Європи проходять, і такі моменти, і, звісно, Є максимально чисті руки, але трактуються, е, звісно, по- по- по-іншому. Тому і у нас такі моменти, послідовність якоїсь хочеться, а її нема. Блін. Захотілося отаку, побачив і все. Блін. А це як би такі нюанси, а вони в футболі дуже важливі. Блін. З цих нюансів вже рождаються десь вже психологія вже друга, вже забитий м'яч десь надихає, і тоді і хлопцям легше. Але він як би надломив, звісно, надломив.
Ну що ж, Валерію, я можу побажати лише наступний матч провести попри суддівство, <laughs> попри всі інші перепони добре.
Я завжди кажу, суддя кваліфіку... ну, з кваліфікації гарний, він, його, його не повинно бути, можна сказати, на полі. Тобто суддівство должно, повинно таке бути, щоб на нього, звісно, не обращали зор. Тому, а коли постійно суддя, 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 ну це ж, звісно, десь як би нехватка цього моменту. Але ж кажу, як би дзвонять, показують, я не знаю, як би вся Україна, ну, чистий гол відмінили. І ми бачили, дивилися, ну, і нас, наш ігрок Суханов теж казав, чистий, чистий, на двісті відсотків був впевнений. Але він, суддя, вирішив такі моменти. На жаль, не на, не на нашу користь.
Скажімо так, доволі неоднозначний підсумок матчу, по грі доволі рівна, але рахунок зовсім інакший. Ну і вже ж перше запитання хочу поставити: рука <laughs> була чи ні?
Я скажу свою точку зору. Я, ну, на мою думку, я у, уверений на сто відсотків, що руки не було. Ну, і ми боролися з Гучиком, м'яч я головою продвинув, забив гол. Де вони там побачили руку, я не знаю. Ну, можливо, їм видніше. Тренера б теж передивилися цей момент на планшеті. Ну, руки, як мені сказали, не було. Я був на сто відсотків впевнений, що руки не було і гол цей зарахують, і ми б могли б переламати цей хід ігри. А так нам тяжко даються голи, і ще якщо і тут десь руки находять, то я не знаю. Ну, значить, ігра рівна, ну, результат, як ми бачимо, граємо, граємо, нам тяжко даються ті голи, ми не можемо забити той гол. Як забиваємо і не зараховують їх. Обідно, звісно. Ну, зробимо виводи, будемо рухатись далі. На даний момент маємо те, що маємо.
Ну, у тебе сьогодні, в принципі, було доволі багато непоганих моментів, але, на жаль, таки не вдалося влучити у ворота суперника. От я чула від Валерія Іващенка, там, Сергію, чіткіше завершуй і так далі. На твій погляд, що не дало тобі особисто реалізувати ці моменти?
Так, треба ре- реалізовувати моменти. Якщо виходиш на удар, треба попадати в ствір, ствір воріт. Некоторі моменти десь попадав, десь не попадав. Треба якось спокійніше відноситися до цього, що не попадаєш якось сильно чи переживаючи, сильно хочеш забити, тому воно не виходить щось, на мою думку. А так, ну будемо рухатись далі. У мене слів більше немає по руці, то таке, а зараз результат на табло, як то кажуть. Маємо те, що маємо.